Життя бентежне, запізнення на цілу вічність, але і Дубінський, і Коломойський таки підійшли до каси, як казав колись Беня. Один з них точно зустріне Новий рік на касі.
Пройдемте. Да, ебать его в рот.
Дубінського вночі відправили під арешт до самого Різдва. Як мінімум один з них точно зустріне двадцять четвертий рік в камері. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні чотирнадцяте листопада. Сьогодні я хочу наостанок цієї епопеї розказати, хто ж був головним ініціатором справи, через яку Дубінського сьогодні відправили в камеру. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку, і пройдемте, так сказати.
Заявником в даному кримінальному провадженні є Центр протидії корупції, обставини, які по цьому провадженню вже і в інтернеті є давно, і є предметом там прес-конференцій і тому подібне. Тому немає ніякої державної тут таємниці.
Неоднозначність моменту в тому, що Дубінського відправили під арешт за підозрою у держзраді, так виходить з подачі саме тих, кого він називав роками грантоїдами і агентами внешнього управління. Ще в жовтні дві тисячі двадцятого, тобто рівно три роки тому, Центр протидії корупції, який очолює Віталій Шабунін, подав заяву про злочин до ес бе у та Офісу Генпрокурора щодо фактів, які свідчили про скоєння державної зради на той час ще народним депутатом фракції «Слуга народу» Олександром Дубінським. Заяву в прокуратурі, яку очолювала тоді Ірина Венедіктова, проігнорували, але через суд юристи це пе ка змусили Офіс Генпрокурора таки відкрити кримінальне провадження. Тоді ж, в жовтні дві тисячі двадцятого, юристи звернулись і до Управління контролю за іноземними активами С Ш А, це підрозділ американського Мінфіну, з запитом про те, щоб Штати наклали санкції на нардепа Дубінського. Серед аргументів вони наводили кілька. Цю саму тісну співпрацю з російським агентом Деркачем, за яку Дубінський отримав зараз підозру, те, що разом вони атакували і кандидата в президенти С Ш А Байдена, і українські реформи часів Порошенка, і американські проекти технічної допомоги в Україні, спамлячи листами з дискредитації України американських конгресменів. Іншим аргументом, до якого апелювали юристи, був фактор Коломойського і тісні зв'язки Дубінського з олігархом. Сполучені Штати вже на той момент розслідували відмивання виведених Коломойським з України коштів в Америці. Тоді ж підрозділ Мінфіну С Ш А поінформували і про те, що як нардеп, причому провладної політсили, Дубінський був ініціатором атак на антикорупційні органи, створені в Україні, і автором законопроєктів, які підривали зв'язки між Україною і Сполученими Штатами. Ну і про непояснювані статки нардепа теж писали. Ті самі гаражі автівок
Мама любит скорость.
і квартали квартир, записаних на маму і сестру. Лист було направлено до С Ш А в жовтні двадцятого. Менш ніж за три місяці в січні двадцять першого Штати наклали на Дубінського санкції за втручання в американські вибори, тобто за цю саму історію з Буратінами, Мальвінами і Деркачем. Через кілька тижнів після того, в лютому двадцять першого, Дубінського виключили з фракції «Слуга народу», з якої він благополучно прийшов в парламент в дев'ятнадцятому. Ще через місяць Штати наклали санкції і на олігарха Ігоря Коломойського. На те, щоб в усьому тому, про що Це Пе Ка повідомляв в двадцятому ще і Мінфін С Ш А, і Офіс Генпрокурора України про Дубінського, в нашій Генпрокуратурі побачили ознаки злочину і вручили саме за це йому підозру в державній зраді. Пішло таким чином рівно три роки.
Заявником в даному кримінальному провадженні є Центр протидії корупції, обставини, які по цьому провадженню вже і в інтернеті є давно, і є предметом там прес-конференцій і тому подібне. Тому немає ніякої державної тут таємниці.
Тоді, в двадцять першому, коли на Дубінського і Коломойського наклали санкції, наше ер ен бе о, яке якраз почало застосовувати санкції до контрабандистів, ворів в законі, Медведчука і інших проросійських персонажів і компаній, того ж таки Деркача, санкції на Коломойського і Дубінського ер ен бе о так і не наклало. Було, мабуть, ще не на часі. Через три роки на часі настало. І Коломойський, і Дубінський, на мій суб'єктивний погляд, отримали те, що мали отримати ще в двадцятому. Історія не знає умовного способу і ніхто ніколи не дізнається, як вплинуло б на наші стосунки зі Сполученими Штатами, якби і Дубінського, і Коломойського відправили за ґрати не зараз, а тоді, коли на них обох наклали санкції Сполучені Штати. Що було б, якби офіс нашого генпрокурора, тобто генпрокурорки, і ес бе у, і ер ен бе о, обох цих персонажів, на яких наклали санкції Штати фактично за атаки на Штати, за корупцію в Штатах, підвели до каси, як каже Коломойський, перед вторгненням, а не через два роки після. Ніхто ніколи не дізнається цього, але над цим було би варто принаймні подумати. Окей, вони обоє і зараз все ще не сидять, а лише посиджують, але якщо ці двоє досидять до весни і їх раптом до того часу навіть дійсно обілетять на касі вироками, доведеться визнати, що з запізненням на кілька років таки прийшла весна посадок. Так, я читала вчора в ваших коментарях, що багато з вас так і не вірить в те, що все це не фарс і не квартал, і маєте усі підстави так думати з огляду, наприклад, на караван успішних втікачів з СІЗО транзитом за кордон з довідками ГУР і без них, але я все ж таки поставила б на те, що їх таки посадять. З тієї простої причини, що якщо і їх або не посадять, або відпустять, то для Офісу президента це буде рівнозначно тому, щоб розписатись у повній неспроможності. Затівати такий квартал з тим, щоб кварталом все це і залишилось, це буде політичним самогубством. Після усіх цих гучних звинувачень, арештів і відосів. Але є ще один момент, про який я вже говорила минулого тижня, це вибірковість. Дубінського закрили разом з його телеграм-каналом, де він чехвостив і називав Єрмака Аллою Борисівною. Але правосуддя поки або в упор не помічає, або не дуже поспішає побачити Бойка, Львова, Ківалова, Вовка, Портнова, Труханова І багатьох інших з їхньою такою ж самою проросійською і антизахідною риторикою і російськими подекуди паспортами. Мабуть, тому що правоохоронним блоком і антикорупцією в офісі займається людина з такими самими антизахідними поглядами, як у того ж таки Дубінського, Олег Татаров, який в тому ж таки самому дві тисячі двадцятому році, так само як Дубінський, називав Національне антикорупційне бюро не українською історією, яка, на жаль, знаходиться за межами нашої країни. І обіцяв в тому самому ж році, що, я цитую, «до тих пір, поки я у владі, я буду продовжувати на всіх рівнях просувати політику зменшення впливу структур і організацій, що намагаються організувати в нашій країні зовнішнє управління». Людина, яка це обіцяла три роки тому, досі у владі. Десь тут і ховається джерело цієї вибірковості, мабуть, одне з них. Чому реагувати на це краще до, а не після? Дубінський, Коломойський вам відповідь. Три крапки в епопеї з Дубінським поки що, сподіваюсь, хоча б до Різдва, про ще більш важливе, а воно ось яке хочу розказати сьогодні. Я вже сьогодні коротко писала про це в нашому телеграм, він ось тут, підпишіться, до речі, хочу розказати тут докладніше, бо це лякає. Інститут науки та міжнародної безпеки, який базується у Вашингтоні, опублікував вчора супутникові зображення і аналітику про те, як на Росії просувається будівництво заводу, де планують масово виробляти іранські дрони «Камікадзе». Це завод Алабуга, розташований за вісімсот кілометрів на схід від Москви в Республіці Татарстан. На шістдесят шість відсотків він належить федеральному уряду, на тридцять чотири відсотки Татарстану. За планом там мали почати виробництво шахедів зі зборки дронів з деталей, що постачає росіянам Іран, а в перспективі розбудовувати і переходити до вдосконалення іранських виробничих процесів і до розширення можливостей дронів. На супутникових знімках, які виклав цей інститут, видно будівництво нових споруд і нових периметрів безпеки з блокпостами, і темпи, якими просувається будівництво, узгоджуються з тим графіком, який злили у західні ЗМІ ще влітку, пише інститут. В серпні Washington Post опублікувало детальні плани росіян виготовляти тисячі шахедів сто тридцять шість на заводі Алабуга в Татарстані, який тоді вже розбудовувався. За планами, складеними ще минулого року, росіяни мали намір розпочати збірку безпілотників, поставлених Іраном на цьому заводі у перші місяці цього року. У другій половині двадцять третього Алабуга мала налагодити лінії виробництва внутрішніх компонентів на місці. А починаючи з двадцять четвертого, росіяни розраховують на те, що Алабуга зможе виробляти основні компоненти Б П Л А там на місці, всі. На той момент щомісячне виробництво безпілотників зросте до двохсот двадцяти шести штук на місяць, а в планах довести загальну кількість випущених Б П Л А до шести тисяч до вересня двадцять п'ятого року.
Як свідчить опублікований вчора аналіз цього інституту, від планів окупанти відстають лише на місяць. Що відбувається з виробництвом дронів у нас? Судити складно, щось точно відбувається, але ніхто про це нам точно не розкаже. В підрозділах, а я в один такий їздила на південь цими вихідними, їх точно поки що не вистачає. Усіх. Ось що два тижні тому про прогрес у виробництві безпілотників розповідав в інтерв'ю ер бе ка Україна міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Якщо говоримо про дрони, є категорії, в яких нам, нам вдається, вдалося отримати перевагу, утримувати перевагу. Це, наприклад, коптери. У нас ми більше виробляємо коптерів, ми більше...
Уже перевага над росіянами.
Да, перевага у нас є. Ми застосували нову доктрину, там я не буду говорити про, багато про це і тим паче деталі, але є напрямки, де у нас є перевага, є напрямки, де ми зараз побудували виробництво, великі заводи, і у нас буде перевага завтра або через місяць, а є напрямки, які нам потрібно допрацьовувати ще по багатьом компонентам, наприклад, ланцети.
Угу.
Ця категорія взагалі в нас провисала і ніколи не було там аналогів, які були схожі на, хоча б трошки приблизилися до ланцетів. Але сьогодні є там вже під десять компаній, які розвивають подібні технології, але до масового виробництва ще не перейшли. Але це питання місяців, коли ми також наздогонимо в цьому напрямку Росію. Тобто є, є в певних категоріях, підкатегорії, де ми не нас доганяємо, є де ми переважаємо, і насправді це війна, яка розвивається кожного дня.
Директор Укроборонпрому Герман Сметанін тиждень тому в інтерв'ю іншому виданню «Економічна правда» сказав, що Україна вже виробляє Бе Пе Ел А, здатні літати на тисячу кілометрів в кооперації з іноземними партнерами. Вони літають і вибухають, а сили оборони їх замовляють. Це ж чудово, сказав Сметанін. На запитання, чи йдеться про аналог іранських шахедів, Сметанін відповів: в Україні багато державних та приватних виробників, у нас є аналог шахеда, а є і більш потужні моделі, бо шахеди так далеко не літають. Ми зосередились на виробництві більш складних та дорогих проєктів з високими характеристиками. Тобто щось робиться, але поки що все ще в процесі. Сьогодні вночі кілька українських дронів знову намагалися атакувати одразу кілька об'єктів на території Росії. Один з них атакував ка бе машинобудування в підмосковній Коломні, яке виробляє кинджали та іскандери і ще цілий ряд найменувань російської зброї.
Дрон полетел на Коломну, бля. Офигеть вообще.
Єдине, що мені подобається на цьому відео, так це коментарі. Це вже друга за кілька днів спроба атакувати це ка бе, але поки що, судячи зі скупих повідомлень підприємству, були нанесені лише незначні ушкодження фасадів. Ще один безпілотник атакував хімічний завод у Брянській області, який виробляє вибухівку. Росіяни повідомляють, що дрон впав, пробив в кількох місцях дах цеху, але не розірвався.
Також Мінвійни повідомляло про атаку цієї ночі Б П Л А в Тамбовській області. Словом, ще є нам що наздоганяти. Але є і новини з претензією на позитивні, але дуже обережні. Вони на півдні.
Проблема в чем заключается? У нас перебита логистика между Кинбургской косой и, и Алешками. Между Алешками, ну или Олежками, их там по-разному называют, и через Ё, и через Е, и э, э, непосредственно Новой Каховкой. То есть надо объезжать и достаточно большой круг делать uh-huh. для того, чтобы Б К, ну то есть боеприпасы доставить, э, личный состав.
Вчора в Р Ф, ви, ймовірно, спостерігали, відбувся якийсь фальстарт. Головні державні пропагандистські інформагентства ТАСС і РІА Новості синхронно повідомили про відведення російського угрупування Дніпр, яке окупує лівий берег Херсонської області, на більш вигідні позиції, які розташовані на схід від Дніпра. Причиною цього було названо те, що після перегрупування, як вони це називають, вивільняться сили для наступу на інших напрямках. Але буквально через декілька хвилин ці новини з посиланням на офіційне повідомлення від Мінвійни Р Ф зняли. Як написали ці ж агентства, новини були анульовані. Надто швидко, як для ІПСО, плюс наприкінці жовтня з'явилася інформація, що з посади командувача російського угрупування Дніпр було щойно знято генерал-полковника Олега Макаревича, якого замінили на генерал-полковника десантно-повітряних сил Михайла Теплинського. Після того, як минулого тижня Deep State оновило мапу бойових дій на лівому березі, з різних джерел просочується опосередкована інформація про певні успішні дії Сил оборони України на лівому березі Дніпра в районі Херсона. Тиждень тому журналісти і осінт-дослідники повідомляли, що штаб угрупування Дніпр було розгромлено прицільними влучаннями ракети. Командний пункт був замаскований та розміщувався у пансіонатах в селі Стрілкове Генічеського району на Арабатській стрілці. Було ліквідовано трьох старших офіцерів штабу. Знищення центру управління угрупуванням назвали одним із найбільших успіхів зі знищення найвищих штабів центрів ухвалення рішень, так би мовити, росіян за весь час війни. При цьому лише тижнем раніше росіяни якраз і змінили командувача угрупування військ на цього самого полковника Михайла Теплинського. Після удару в соцмережах писали, що Теплинський теж перебуває в якомусь аморфному стані між мертвий і зниклий, але вчора його відправили в люди показати, що він живий. Теплинський записав мотиваційне відео привітання з чимось там. Спостерігачі відмічали на цьому відео невластиві йому раніше дефекти мови та дещо перекошене обличчя. А мотиваційні фрази тексту з екрана він ледве вимовляв.
На войне даже у самых подготовленных и опытных командиров случаются ситуации, когда остается лишь достойно принять свой последний бой.
Російські так звані мілблогери і Інститут вивчення війни, який досліджує їхні дописи, вже з тиждень розповідають про те, що українські сили нібито намагались перекинути і, ймовірно, перекинули обмежену кількість бронетехніки на лівий берег Дніпра в Херсонській області та продовжують масштабніші, ніж зазвичай, наземні операції невеликими силами легкої піхоти.
Також пишуть про успішне просування українських бійців у районах Пойма, Козачі Лагері, Кринки. Інститут вивчення війни в своїх звітах називає це планомірним створенням плацдарму та перерізанням силами оборони України комунікаційних шляхів, які йдуть вздовж Дніпра. Ну, власне, приблизно так якось це описують, як ви чули, і колаборанти.
Проблема в чем заключается? У нас перебита логистика между Кинбургской косой и, и Алешками. Между Алешками, ну или Олежками, их там по-разному называют, и через Ё, и через Е, и э, э, непосредственно Новой Каховкой. То есть надо объезжать и достаточно большой круг делать uh-huh. для того, чтобы Б К, ну то есть боеприпасы доставить, э, личный состав.
Українські військові блогери пишуть, що ворог дуже обмежено поки що використовує резерви сил для протидії утворенню плацдарму і тримає на цій ділянці обмежені сили, але на цьому я, мабуть, поки що і зупинюсь, бо часом все змінюється швидше, ніж встигаєш щось сказати. Як показало вчора перегрупування російських пропагандистів ТАСС і РІА. Ну і останнє, про що хочу сказати сьогодні, міністр оборони Рустем Умєров сьогодні повідомив про перші результати перевірки обставин ракетного удару росіян по сто двадцять восьмій бригаді у Запорізькій області третього листопада, внаслідок якого загинули дев'ятнадцять бійців. Він написав, що перевірка триває, вже встановлено похвилинно, що і як відбулось, і вже розібрались, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути. Так, там справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано всі правила маскування. Поруч припаркували більше десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували, повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий Б П Л А. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було. Слідство у справі триває, його веде Де Бе Ер. Усі, хто винен в цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання, написав Умєров. Вчора ж Умєрову довелось спростовувати поширені рядом ЗМІ новини про те, що він нібито готує подання на звільнення трьох командувачів Зе Ес У. Командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського, командувачки медичних сил Тетяни Остащенко та командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва. Причини можливого звільнення Тарнавського та Наєва не озвучувались взагалі, лише щодо останнього лунали припущення, що нібито він є одним з тих, на кого можуть покласти відповідальність за так звану швидку окупацію Півдня. Що стосується Остащенко, то на її звільненні давно, наскільки я знаю, наполягають парамедики та волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони. Але поки що цю інформацію Умеров спростував. Щодо справи про окупацію Півдня, кілька тижнів тому я подавала запит до Держбюро розслідувань, щоб з'ясувати, які саме обставини вони з'ясовують і чию вину намагаються встановити. Нам відповіли, що Д Б Р дійсно розслідує кримінальне провадження щодо обставин оборони південних територій України під час широкомасштабного вторгнення. Справу цю розслідують за двома статтями: державна зрада та недбале ставлення до військової служби, що заподіяло істотну шкоду.
Про підозри у цій справі станом на той момент, а це було десь два тижні тому, нікому не повідомляли, тривали допити, допитують, як написали мені з Д Б Р, військовослужбовців Збройних сил, працівників правоохоронних органів та органів державної влади та інших осіб, яким відомі обставини, які досліджує Д Б Р. Загалом напередодні зими і особливо на тлі цих новин про ці скажені заводи шахедів у скажених росіян, хотілося б, щоб ці військово-політичні інтриги нарешті скінчилися, і Міноборони могло більше часу і сил витрачати на те, для чого воно і створено, і було перезавантажено, на посилення Збройних сил. Сподіваюсь, воно цим займається і нам просто не все говорять. У мене все на сьогодні на цьому. Завтра Віталій Портніков має прийти до мене. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Бережіть себе. Побачимось!